Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Зараз раунд «Чоловік чи жінка». У нас в студії вже є велика дошка, на яку зараз піде хтось з команди суперниць. А я буду зачитувати вам запитання, на які відповідь може бути лише
Угу.
Тільки би швидко читай, не так, як тебе навчили.
чоловік чи жінка. Добре, добре, я швидко читаю.
В тебе будуть проблеми, якщо я ляжу.
Скільки відповідей ви правильних дасте, стільки балів ви заробите для своєї команди. Триматися за дошку, за краєчки її не можна ні зубами, ні руками, ні ногами, нічим. Так, ну що, Даш, ти мене...
Даже не підходь.
Ти ж розумієш, що мене не залякаєш.
О, Богдан, насправді, Богдана не так просто залякати.
Щоб ти прилипла, щоб ти прилипла.
Його залякати можу тільки я.
Мене не просто залякати. Давай. Може, ти там розунешся?
Блін, нафіга ви це?
Ні.
Оце зніми. І отут,
Даша, Даша,
Та я тим не буду. А, ну давай.
потому що ти ними прилепишся, поняла?
Даша, Даша,
Шучу.
Давай, удачі.
Блін, капець.
Даша, Даша,
Даша, Даша,
Я це ненавиджу.
Даша. Давай, давай.
Давай!
Даша!
Я це ненавиджу.
Все буде добре.
Зніми обувь, ти повинна
Все буде добре.
Та я знаю, я не хочу йти
прилипнути.
Там за новими правилами
босяка.
І, і, і підніми юбку.
ще треба плаття знімати.
Мені цими ногами ще знаєш, що сьогодні робити?
Юбку, юбку підніми.
Я щас все зроблю.
Цікаво, можеш розповісти, що?
Мені вже страшно.
Дивись, зараз.
Синок, я тобі ще можу...
Так, господи,
Спідницю підніми.
Все, мовчу.
що ж ви всі так чіпляєтесь за мій вік?
А ну йди отсюда бігом.
А, м-
Що там?
Отсюда.
Скажи,
я не такий, як інші підлітки.
Давай! Давай, читай!
Готова? Поїхали! Якщо на городі бузина, то в Києві хто?
Е, Боже, на городі бузина в Києві калина.
дядько.
Чоловік або жінка?
Дядько.
Правильно, дядько. Хто винайшов фотокамеру Polaroid?
Дядько.
Правильно, чоловік. Едвін Герберт Ленд. Скульптура Родена, людина, що замислилася. Це.
Дядько.
Правильно. Хто випробовував царя Соломона загадками?
Жінка.
Правильно, цариця Савська. Кого брати Гадюкіни закликали їхати в файне місто Тернопіль?
Давай, дядьку.
Так, come on, Вася. Чиє ім'я носив острів, куди заслали Наполеона після Ватерлоо?
Дядька.
Неправильно, жінки, Святої Єлени.
Та давай быстрее.
Хто з голівудських зірок має прізвисько Слай?
Слай. Е, тетка.
Неправильно, чоловік Сильвестра Сталлоне. Кого із письменників цікавило запитання «Хіба ревуть воли, як ясла повні?»
Е, давай, давай, дядьку, дядьку.
Правильно, Панаса Мирного. Чия ретроградність все псує?
Я, да, я знаю. Що, що?
Чия ретроградність все псує?
Меркурія, дядько!
Правильно! Хто з чемпіонів світу у шашки грав з усіма бажаючими, збираючи гроші на зе ес у?
Давай быстрей!
Від твого хвилювання я ледь читав ці запитання.
Ти що? Та йди в школу учись!
Та, та реально.
Давайте ще!
Що, сподобалось?
Да.
Найкраща!
Дякую.
На черзі чоловіча команда, і я викликаю на дошку, як завжди, віршем, тому що я люблю поезію. Я сама поетеса,
Поетеса.
Богдан Богданович Богдан.
молода така поетеса з Хмельниччини. Хотіла б я, щоб до дошки пішла Дженніфер Лопес, але тут стоїть тільки Амадор. Дякую.
Давай, давай, Амадор.
Білий вірш.
Ви що, гоніте?
Амадор, давай, все вийде. Амадор! Амадор! Амадор!
Я нічого не буду розуміти, що ти там скажеш.
Чому?
Ну, блін.
Ти ж українець.
Та я українець, тут дуже швидко читаю.
Ти вже українське громадянство.
Та почекай, почекай.
Я не буду швидко читати. Я тобі помаленьку буду читати.
Ні, повільно не потрібно.
Швидко тобі читати? Швидко чи повільно, я не зрозуміла.
Як піде вже?
Як вже піде? Каже, як піде вже, читай, як піде. А ти які бузі, тими ножками зараз цоп-цоп-цоп-цоп-цоп. А давай з танцем, а давай як ти цей.
Та почекай, ні, ні,
Та-да, та-да-да!
Давай.
мама!
Давай, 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 Амадор, все буде добре.
Так, почекай.
Дядько чи тітка?
Ні, чоловік або жінка.
Добре.
Це може собі дозволити тільки мій братуха Даша Астаф'єва.
Давай.
Готовий? Час пішов. Чиє ім'я носить Національна опера України?
Е, Жінка.
Неправильно, чоловіка Тараса Шевченка. Кому належить ідея двірників для авто?
Е, чоловік.
Неправильно, жінці Мері Андерсон. Україну на Євробаченні двадцять двадцять три представляли.
Жінка.
Неправильно, чоловіки, гурт творчі. Хто за легендою народився з голови Зевса?
Чоловік. Та господі, дайте чоловіка вже.
Неправильно, жінка Афіна. Кого охороняє швейцарська гвардія?
Е, чоловік.
Правильно, папу римського. Хто співом заманював моряків у морські глибини?
Е, жінка.
Правильно, сирени. Автор збірки «Сад божественних пісень».
Чоловік.
Правильно, Сковорода. Хто розповідав казки «Тисячу і одну ніч»?
Жінка!
Правильно, Шехерезада.
Феєрично, да?
Це було ефектно.
Локо.
Ти так випав, як Санта-Клаус із труби випадає. Так пунь.
Молодець. Іди сюди. Іди.
Іди.
Іди, я тебе поцілую.
Падай, гліна.
Ти найкращий. Муа, муа, муа. Король, король, король!
Падай, гліна. Красава.
Ви знаєте, дуже поважаю Амадора Лопеса. Він реально дуже добра людина, правда? І завжди в нього така класна енергетика. Він дуже позитивний.
Я просто уявляю, як важко, ти молодець.
Амадор, ти класний.
Це дуже важко.
Амадоре, ви знаєте, я не впевнений, що ви до кінця розуміли всі запитання,
Це було феєрично.
Та от саме так. Я не чув нічого. Ай.
але ви щойно склали іспит з української мови. Браво!
Браво!
Чотири правильних відповіді. Вітаю!
А в дівчат?
А в дівчат?
Даша, одну відповідь я не зарахую, бо Оля Полякова має дуже довгий язик і підказувала.
Ти за мене.
Моя братуха.
Через братуху дівчата отримують лише шість балів, але це все одно перемога.
Довгий язик і довгі ноги.
шість чотири.
Просто, просто, просто.
Ти що, так боялася?
Моя, моя зозулька така, моя...
Гей! Ху! Переможуть! У фіналі!
Дівчата! Дівчата!
У фіналі!
Мужики!
Бодька, перед фіналом хочемо ще тисячу, а то й дві.
Що там, Лесь? Ти що?
Давай бонусне.
Скільки відсотків чоловіків кардинально міняли зовнішній вигляд на прохання дівчини?
Дуже багато.
Ні, кардинально.
Коли кожен мій бойфренд робив все, що я скажу.
Це не кардинально. Да.
Четвертина точно.
Точно,
Кожен другий.
двадцять один відсоток.
чотири.
Все,
Ні,
Да, да.
поїхали.
ні, ні, це, це да, більше,
двадцять п'ять.
Ми готові відповідати.
більше, доця, більше,
тридцять. тридцять.
Ну, тридцять один же ж підходить,
більше.
У вас що, дострокова відповідь?
плюс-мінус десять.
Подожди, давай
Да.
тридцять один.
Ну, добре.
тридцять один.
Повір мені, більшість чоловіків це сьогодні Богдановича стилісти одягли.
Ну давай, щоб було п'ятдесят.
Ти бачила б, в чому він водить маршрутку.
Це дело, діло не в этом.
Я йому скільки разів казала, не вдягай сандалі на носки.
Якби жін... Дивися, якби жінка його, але не зараз, а в той момент, коли він був в неї дуже закоханий поначалу, все роблять.
Угу. Угу.
Оля, нафіга ти всі
тридцять один.
Добре.
лайфхаки розповідаєш?
двадцять один.
тридцять один.
двадцять один.
двадцять один?
двадцять один.
Добре, ми приймаємо відповідь, двадцять один відсоток.
двадцять один відсоток.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екран.
Ми виграли. Будь ласка.
Другий раз попали!
Та ти що? двадцять один!
Що то коїться, я не розумію. Ну, що відбувається?
Е, другий раз попали один в один.
І така тут така...
Як це?
Лесю Іванівну,
Так, пане суддя.
Я не знала, що ти ходиш на форель.
що відбувається таке?
Е, відбувається те, що на голову не налазить чоловічій команді.
Це правда.
Ми не те, що виграємо, ми просто розриваємо цю команду, пане суддя.
Ми просто піндюрили.
Нічого, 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 нічого.
Лесю Іванівну,
Зараз фінал все покаже.
дівчата отримують не одну бонусну тисячу гривень, а дві бонусних тисячі гривень.
Ні, ну то сильно, що, ну, то є... Але, е, дивіться, ми даємо фору і в кінці, в фіналі
Це
Зараз ми
ми
круто.
повинні розірвати.
отак просто. Раз, три.
Раз, два, три і тако. І тако.
Пам!
Чоловіки, перед фіналом у вас сім тисяч гривень, в дівчат вдвічі більше. сім чотирнадцять!
Все, фінал. Фінал. Маємо не програти, блядь, фінал. Головне не злити фінал.
Не здути, да?
А як можна злити фінал?
Головне не злити фінал. Якщо ми програємо все, якщо ми програємо фінал, то ми маємо виграти і подвоїти.
А чому ми повинні програти?
В нас буде двадцять вісім тисяч.
Да.
Щось у мене коліна крутить. Напевно, на перемогу.
Давай.